Всім привіт, друзі! Сьогодні ми обговоримо таку тему, яка хвилює багатьох бджолярів-початківців, скільки потрібно меду, скільки корму потрібно бджолам на зиму, скільки вони споживають за місяць або на протязі всієї зимівки. У мене є контрольні вулики, які стоять на вагах. Я точно знаю свій розхід корму. Ну і побалакаємо також, на що впливає збільшення кількості витрат корму і так далі. Я думаю, буде цікаво вам послухати. І так, зразу про цифри. Який ж розхід? Середні сім'ї я аналізував і дивився протягом багатьох сезонів. Я скажу так, розхід в залежності від місяця приблизно кілограм в місяць. Ось такі цифри показують ваги. Але ці цифри можуть збільшуватись як і в більший бік, так і в менший. Скажімо, які причини впливають на збільшення витрат корму, витрат меду? Це кліщ. Якщо в сім'ї багато кліща, вони активні, нервуються, поїдають більше меду. Звісно, і збільшується витрата. Також відрізняється і розхід по силі сім'ї. Чим сильніша сім'я, звісно, більше бджіл, і теж цифра, скажімо, в місяць може трішечки збільшуватись. Там вже в мене, скажімо, я беру по середніх сім'ях кілограм, там дев'ятсот-вісімсот грам кілограм, трішечки більше може, а ось сильні сім'ї там вже будуть брати, може, півтора і так далі. Ще одна причина збільшення витрат корму – це якщо матка або не припинила сіяти, або з якихось причин почала сіяти, скажімо, там десь потепліло, чи бджоляр заніс в приміщення, а в приміщенні дуже тепло, матка почала сіяти, бджоли що роблять? Вони годують личинку, вони гріють клуб, активні, теж під'їдають, під'їдають, забивається кишечник, потім поніс. І плачевна ситуація у вулику. Ну, я думаю, таке елементарне ви і самі розумієте, що банальне зниження температури на вулиці, скажімо, там температура опустилася нижче двадцяти градусів, якщо десь, ну, колись такі зими були, зараз, в принципі, рідко таке буває, що там до двадцяти доходить, але тим не менше, і довгий час ця температура тримається, бджоли теж, їм потрібна хоч невелика енергія, але щоб обігріти себе, тримати цей маленький мікроклімат в вулику, в гнізді, в клубі, і починають трішечки під'їдати більше.
Ось такі причини, які впливають на збільшення витрат корму. Я вже не буду балакати про типи вуликів, тому що кардинально там нічого не відрізняється. В принципі, кормів я лишаю е, на око приблизно до двадцяти кілограмів. І що в пінопластовому, що в дерев'яному, я не замічав такого, що, скажімо, там в дерев'яному вже виїли, а в пінопластовому лишилося. Ні, це, скажімо, там хай якийсь кілограм плюс-мінус, це така похибка, яка може піти на силу сім'ї, на різні речі. Нема такого, щоб сказав, я б сказав би там, о, дерев'яний з'їв, скажімо, там двадцять кілограм, а пінопластовий десять. Ні, я такого не спостерігав. Як я сказав, там похибка буде мінімальна. Вона не варта навіть уваги. І здавалось би, друзі, те, що ми лишаємо, скажімо, там двадцять кілограм на зиму, повинно вистачити навіть і лишній повинен залишитися. Так то так. Впродовж зими вони їдять небагато. А ось уже в кінці лютого, коли матка починає гнати розплід, їм потрібно тепло, їм потрібен мед, і вони починають уже, клуб такий рихлий, і починають гарно їсти. І той мед, залишки того меду, який залишився ще, там, скажімо, крайні повномедні, вони гарно під'їдають. І, в принципі, якщо ви розрахували гарно кількість меду на силу сім'ї, проблем ніяких немає. Вони виходять з зимівлі, вже з'являється новий нектар, нова, е, новий пилок. Вони працюють, і в них ще є залишки старого меду, але є й новий нектар. Там тоді вже бджоляр починає трішечки старий відкривати, чи заставну, чи навіть там, ну, робити різні маніпуляції, про це будемо ще балакати. І бджолки, бджілки починають розвиватися. Для того на пасіці, в принципі, і є бджоляр. Не потрібно, в принципі, взиму там зайвий той мед, але й не потрібно, щоб бджоли йшли на таких пустих рамках. Рух клубу теж залежить від кількості меду в центральних рамках. Якщо ви бачите, що ваш клуб дуже швидко переміщується по рамках, це означає, що в центрі пустоваті рамки, вони швидко їдять і йдуть. Вони не так швидко їдять, як просто йдуть, бо нема меду. Це така, це для вас повинен бути такий орієнтир, що в сім'ї не вистачає корму. Тому і кажуть, що дивіться, якщо клуб уже зайшов за середину або вже майже, майже біля задньої стінки, Вже пора щось давати, якісь підкормки. Якщо вже вперся, то навіть ви спізнилися. Ну, але таке нічого страшного. Якщо навіть сім'я сидить вже повністю ззаді, давайте корміть, тому, тому що вже немає у вас вибору. Особисто в мене середні сім'ї, як сіли біля передньої стінки або ближче до такого до центру, при нормальних кормах сидять практично всю зиму. Приходить весна, вони трошечки розрихлюються і тоді вже розповзаються і починають працювати. Нема такого, щоб я там е, прийшов і дивлюся, тут в мене в грудні клуб спереді, а я в лютому дивлюсь, йолки-палки, клуб вже зайшов дозаду. Ні, такого нема. Якщо таке відбудеться, ну то це вже я там, можна сказати, на пустих рамках запустив бджіл. Всі сидять із року в рік практично на місці. Вже до нового розплоду, тоді вже, правда, ну, вже сім'я тепла, вже тоді і клуба такого немає, вже вони розповзаються по рамках. Так що, хто залишив від п'ятнадцяти до двадцяти кілограмів меду на середню сім'ю, може спати спокійно. Їм цього корму вистачить з головою до наступного сезону. Вже піде свіжий нектар, а в них ще буде і старий е, минулорічний мед. Ось і все, друзі. Так що бджілки їдять мед, але не так сильно, як ви думаєте. І вага практично цілий, цілу зиму стоїть в одному положенні. Потихеньку, потихеньку спускається. Вже весною, коли йдуть обльоти, отоді йде пониження. Ще нема таких днів для виділення нектару, а бджоли облітуються, і тоді вага падає. І ви бачите, що кілограм за кілограмом вага опускається. Ну, то вже таке, то весна, то вже ви можете там і підкормити, і так далі, і тому подібне. Все на цьому. Така невелика інформація, можливо, комусь буде і корисна. Не переживайте. До побачення!